тридцять перше серпня. Субота. Велика міра істини. Щит та лук – його правда. Псалтир дев'яносто один, чотири. Лідери релігійних сект схильні спотворювати істину. Їхнє особисте розуміння істини перетворюється на стандарт для їхніх послідовників. Девід Кореш вигадав власні правила. Він заявив, оскільки є нащадком царя Давида, то має право володіти дружинами своїх послідовників. І люди сприйняли ці химерні бажання як істину. Джим Джонс також вигадав свої закони. Він оголосив, що через масові самогубства можна приготуватися до кінця світу. Послідовники Джонса приймали отруту і ставали жертвами беззаконня. Так само жертвами беззаконня стали і члени секти «Небесні ворота». Вони прийняли вчення свого лідера про космічне спасіння як абсолютну істину і в результаті знищили себе. Усі культури засновані на людській мудрості, а не на божественній істині. Принцип антихриста – звеличити людський розум і ставити його вище божественного одкровення. Сатана трудиться над тим, аби перекрутити істину. Бог робить усе можливе, щоб піднести її в простоті. Сатана намагається ввести людей у замішання. Бог бажає вказати людям чіткий шлях. Сатана насолоджується темрявою. Бог живе у світлі. А путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більш аж до повного дня. Приповісті чотири вісімнадцять. Що більше ми ходимо з Ісусом, то яснішою стає для нас істина. Його слово – світильник, то світло для стежки моєї. Псалтир сто дев'ятнадцять, сто п'ять. Дух Святий дуже бажає донести до наших сердець істину та просвітити наш розум. Його світло розсіює темряву. Його істина перемагає оману. Його істина – це вакцина проти омани. Елен Уайт писала: тільки ті, хто зміцнив свій розум біблійними істинами, зможуть встояти в останній боротьбі. Ми не були знайомими із культами Девіда Кореша, Джима Джонса або сектою «Небесні ворота». Але ми знаємо, що в останній час їх буде з'являтися все більше і більше. Добра вістка полягає в тому, що істина сильніша від омани. Якщо ми щодня живитимемо свій розум Його словом, у нас буде міцний щит для захисту від сатанинських розпечених стріл обману. Істина – це Божий захист від ворога. Божі камінці істини вражають голіафів неправди. Підживлюйте свій розум істиною, і гіганти обману будуть падати на вашому шляху.